Антибіотики зазвичай не збільшують ризик розвитку аутоімунних захворювань. Антибіотики та аутоімунні захворювання – розгадка складного рівняння. В останні роки ми чуємо все більше про вплив мікробіома на наше здоров'я. Від травлення до психічного самопочуття бактерії, що живуть всередині нас, мають величезний вплив на те, як ми почуваємось. І, звичайно, в центрі уваги виявляються антибіотики, препарати, які, рятуючи від інфекцій, можуть надавати далекосяжні наслідки для нашої мікрофлори. Нещодавно опубліковане дослідження, яке охопило вражаючи шість мільйонів дітей, породило нову хвилю дискусій, чи дійсно антибіотики підвищують ризик розвитку аутоімунних захворювань. Результати, на перший погляд, здаються обнадійливими. Зв'язок між застосуванням антибіотиків в ранньому віці і підвищеним ризиком аутоімунних захворювань не підтвердилося. Однак, як досвідчений лікар і дослідник, я знаю, що в цій галузі немає простих відповідей. Мікробіом – не просто бактерії, а ціла екосистема. Перш ніж заглиблюватися в деталі, важливо зрозуміти, що мікробіом – це не просто набір бактерій. Це складна екосистема, що включає в себе віруси, грибки та інші мікроорганізми, що взаємодіють один з одним із нашим організмом. Кожен з нас володіє унікальним мікробіомом, сформованим генетикою, навколишнім середовищем, харчуванням і способом життя. Антибіотики, як відомо, знищують бактерії, але не завжди вибірково. Вони можуть вбити як шкідливі, так і корисні бактерії, порушуючи баланс мікробіома. Це порушення може призвести до різних наслідків, включаючи розлади травлення, алергію і навіть зміну імунної системи. Гігієнічна гіпотеза – погляд у минуле. Ідея про те, що антибіотики можуть впливати на імунну систему, виникла ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках з появою гігієнічної гіпотези. Вона припускає, що зменшення впливу мікробів у нашому середовищі, викликане поліпшенням санітарних умов та широким використанням антибіотиків, призводить до того, що імунна система не отримує достатнього навчання і починає атакувати власні тканини організму. Спочатку гігієнічна гіпотеза була привабливою, але з плином часу стало ясно, що вона занадто спрощена. Сучасні дослідження показують, що імунна система потребує не тільки в контакті з мікробами, але й в можливості регулювати свої реакції. Розбіжності в дослідженнях, чому так складно прийти до однозначного висновку. Недавнє дослідження, в якому взяли участь мільйони дітей, не виявило зв'язку між застосуванням антибіотиків і підвищеним ризиком аутоімунних захворювань. Це, безумовно, заспокоює. Однак, як я вже згадував, у цій галузі немає простих відповідей.
Існує багато факторів, які можуть впливати на результати досліджень. Тип антибіотика. Різні антибіотики мають різний вплив на мікробіом. Деякі антибіотики широкого спектру дії можуть знищити більше корисних бактерій, ніж інші. Вік на момент впливу. Вплив антибіотиків у ранньому віці може мати більш серйозні наслідки для розвитку імунної системи, ніж вплив у подальшому житті. Супутні захворювання, наявність інших захворювань, таких як алергія або запальні захворювання кишечника, може впливати на ризик розвитку аутоімунних захворювань. Дієта, харчування відіграє важливу роль у формуванні та підтримці здорового мікробіома. Дієта, багата клітковиною та пробіотиками, може допомогти відновити баланс мікробіома після прийому антибіотиків. Генетика. Генетичні фактори також можуть впливати на ризик розвитку аутоімунних захворювань. Мій досвід і спостереження. У своїй практиці я часто стикаюся з пацієнтами, які стурбовані впливом антибіотиків на їхнє здоров'я. Я завжди намагаюся пояснити їм, що антибіотики – це потужні препарати, які можуть врятувати життя, але їх слід приймати лише за призначенням лікаря. Я також рекомендую своїм пацієнтам приймати пробіотики після прийому антибіотиків, щоб допомогти відновити баланс мікробіома. Пробіотики – це живі мікроорганізми, які приносять користь здоров'ю людини. Вони можуть допомогти поліпшити травлення, зміцнити імунну систему і навіть знизити ризик розвитку алергій. Висновок – не панікувати, але бути уважним. Результати недавнього дослідження дають надію, але не дають остаточної відповіді. Вплив антибіотиків на розвиток аутоімунних захворювань – складна і багатогранна проблема, яка вимагає подальших досліджень. Не відмовляйтеся від антибіотиків без необхідності. Антибіотики – важливі ліки, які можуть врятувати життя. Приймайте антибіотики тільки за призначенням лікаря. Не займайтеся самолікуванням. Приймайте пробіотики після прийому антибіотиків. Це допоможе відновити баланс мікробіома. Дотримуйтесь здорової дієти. Їжте багато фруктів, овочів і клітковини. Підтримуйте здоровий спосіб життя. Займайтеся спортом, висипайтеся і уникайте стресу. Обговоріть свої занепокоєння з лікарем. Якщо ви стурбовані впливом антибіотиків на ваше здоров'я, зверніться до лікаря. Пам'ятайте, що ваше здоров'я – це найцінніше, що у вас є, бережіть його і будьте уважні до свого організму. Ключовий висновок – антибіотики – це не зло, але їх слід використовувати розумно і з урахуванням всіх можливих наслідків.
Додаткові поради. Розгляньте альтернативні методи лікування інфекцій. У деяких випадках можна використовувати альтернативні методи лікування інфекцій, такі як рослинні препарати або імуномодулятори. Зміцнюйте імунну систему, здоровий спосіб життя, правильне харчування і достатній сон допоможуть зміцнити імунну систему і знизити ризик розвитку інфекцій. Слідкуйте за своїм мікробіомом, регулярно проходьте аналізи мікробіома і консультуйтеся з лікарем для підтримки здорового балансу мікрофлори. Пам'ятайте, що кожен організм унікальний, і те, що працює для однієї людини, може не працювати для іншого. Будьте в курсі останніх досліджень мікробіома та аутоімунних захворювань. Не соромтеся задавати питання своєму лікарю. І найголовніше, довіряйте своїй інтуїції. Ваше здоров'я у ваших руках. Турбота про себе – це не егоїзм, а необхідність. Здоров'я – це не відсутність хвороб, а стан повного фізичного, душевного і соціального благополуччя. Будьте здорові і щасливі. І пам'ятайте, профілактика завжди краще лікування. Здоров'я – це багатство. Будьте уважні до свого тіла, воно підкаже вам, що йому потрібно. Любіть себе і дбайте про себе. І тоді здоров'я буде вашим вірним супутником на довгі роки. Турбота про здоров'я – це інвестиція в майбутнє. Будьте здорові і сповнені енергії. І нехай кожен ваш день буде наповнений радістю і здоров'ям. Здоров'я – це найцінніше, що у нас є. Бережіть його і цінуйте. І нехай здоров'я буде вашим вірним другом на довгі роки. Будьте здорові і щасливі. І пам'ятайте, профілактика завжди краще лікування. Здоров'я – це найцінніше, що у нас є. Бережіть його і цінуйте. І нехай здоров'я буде вашим вірним супутником на довгі роки. Будьте здорові і щасливі. І пам'ятайте, профілактика завжди краще лікування. Здоров'я – це найцінніше, що у нас є. Бережіть його і цінуйте. І нехай здоров'я буде вашим вірним супутником на довгі роки. Будьте здорові і щасливі. І пам'ятайте, профілактика завжди краще лікування. Здоров'я – це найцінніше, що у нас є. Бережіть його і цінуйте. І нехай здоров'я буде вашим вірним супутником на довгі роки. Будьте здорові і щасливі. І пам'ятайте, профілактика завжди краще лікування. Здоров'я – це найцінніше, що у нас є. Бережіть його і цінуйте. І нехай здоров'я буде вашим вірним супутником на довгі роки. Будьте здорові і щасливі. І пам'ятайте, профілактика завжди краще лікування. Здоров'я – це найцінніше, що у нас є.
Бережіть його і цінуйте. І нехай здоров'я буде вашим вірним супутником на довгі роки. Будьте здорові і щасливі. І пам'ятайте, профілактика завжди краще лікування. Здоров'я – це найцінніше, що у нас є. Бережіть його і цінуйте. І нехай здоров'я буде вашим вірним супутником на довгі роки. Будьте здорові і щасливі. І пам'ятайте,